Це гармонійне поєднання трьох векторів – економічного, соціального і екологічного. Зрозуміло, що розробка генплану не могла бути достатньою, самодостатньою без врахування екологічного вектору. Тому на доручення міського голови відповідні група фахівців працювала над цим питанням і зрозуміло, що потрібно було прийняти екологічну мережу, яка є кістяком екологічного розвитку міста, яка б вписалася в загальну екологічну мережу всеукраїнську. Відповідно, прийнято два закони України про екологічну мережу, створена група фахівців, повторюю, де відпрацювали всі необхідні заходи для створення екологічної мережі, яка би гармонійно вписалася в генеральний план нашого міста. Що ми на даний час маємо? Ми одне із небагатьох міст, яке прийняло екологічну мережу, і на даний час вона складається з трьох ядер. Ну, це наша гордість, саме цих три ядра, тому що ядро екологічної мережі є спеціальні вимоги і створити не так просто. Для прикладу, в місті Львові, які пробують тільки зробити екологічну мережу, єдине ядро – це Стрийський парк. У нас їх три. Які саме? Це Чагарі, Тернопільські Чагарі, це ер ен пе Загребелля і це парк національного відродження. Це наша гордість, це основа екологічної мережі. А також існують коридори. Головний наш коридор, це який з'єднує нас з е, екомережою е, всеукраїнською, це е, річка Серет і е, наш е, став. Також інші е, коридори – це е, сквери і зелені насадження, які з'єднують між собою ці е, ядра. Треба сказати, що багато парків не війшло в ядра і на даний час є тільки елементами екомережі, і наше завдання посилити і зробити так, щоб, щоб ці елементи поступово переросли в ядра.